Розглянемо прийом зведення показникового рівняння до спільного показника на прикладі ось такого рівняння. В лівій частині ми використаємо спочатку властивість степінь добутку. Тобто три в степені х плюс один ми запишемо як три помножити на три в степені х, дев'ять у степені х переписуємо, дорівнює одна дев'ята. Зверніть увагу, що в лівій частині ось ця частина виразу – це є добуток двох степенів з однаковими показниками. Зведемо їх до спільного показника. Отже, ми одержимо три помножити на три множити на дев'ять у степені х дорівнює одна дев'ята. У дужках виконаємо дію, знайдемо основу, це буде три на дев'ять – двадцять сім. І одночасно поділимо це рівняння ось на цей множник, на три. В лівій частині одержимо двадцять сім у степені х дорівнює одну дев'яту ділимо на дев'ять, це буде одна двадцять сьома. Тепер очевидно, що дане рівняння можна звести до однакової основи. двадцять сім у степені х дорівнює двадцять сім у мінус першому степені. Звідси х дорівнює мінус один. Ще одне рівняння такого самого виду. Корінь квадратний із два в степені х множити на корінь квадратний з три в степені х дорівнює тридцять шість. Запишемо два в степені, корінь квадратний два в степені х у вигляді степеня із дробовим показником. Це буде два в степені х на два, так само три в степені х на два дорівнює тридцять шість. Ми бачимо, що ці два степені мають однакові показники. Зведемо їх до спільного показника. Це буде два множити на три в степені х на два дорівнює тридцять шість. В лівій частині ми бачимо, що основа дорівнює шість. Отже, шість в степені х на два і праву частину тридцять шість подамо у вигляді степеня шістки. Це буде шість у квадраті. Звідси х на два дорівнює два, х дорівнює чотири. Наступне рівняння. дві третіх у степені х мінус один помножити на дев'ять восьмих у степені х дорівнює тридцять дві дев'ятих.
У лівій частині спочатку використаємо властивість частки степенів з однаковими основами. Тому ось цей степень ми запишемо як дві третіх у степені х розділити на дві третіх і множити це на дев'ять восьмих у степені х дорівнює тридцять дві дев'ятих. Помножимо ліву і праву частину на дві третіх, щоб позбутися ось оцього дробу в лівій частині. Отже, множимо на дві третіх. дві третіх і дві третіх скоротиться. В лівій частині в нас залишиться дві третіх у степені х помножити на дев'ять восьмих у степені х дорівнює тридцять два, тридцять дві дев'ятих множити на дві третіх. В лівій частині в нас добуток степенів з однаковими показниками. Зведемо ці степені до спільного показника. В основі запишемо добуток дві третіх множити на дев'ять восьмих. У степені х дорівнює тридцять на два на два – шістдесят чотири, дев'ять на три – двадцять сім. Ми бачимо, що два і вісім скоротиться на два, в знаменнику лишиться чотири, в чисельнику одиниця. три і дев'ять скоротиться на три, в знаменнику одиниця, у чисельнику три. Отже, в нас у, в цих дужках вийде основа три четвертих. три четвертих у степені х дорівнює. Права частина подається у вигляді звичайного дробу е, із степенем три. Це чотири третіх у степені три. Але оскільки чотири третіх – це дріб обернений до трьох четвертих, то, використавши відповідну властивість, ми його запишемо у вигляді три четвертих і знак перед показником поміняємо у мінус третьому степені. Таким чином ми з вами одержали, замість цього дробу записали такий. І одержали рівняння, в якому обидві частини мають однакову основу три четвертих. Отже, х дорівнює мінус три.